Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, я називаюся отець Юрій Щурко і запрошую вас до спільного прочитання дванадцятого псалма і роздумів над ним. Цей псалом є псалмом спільнотного плачу, який написаний у формі хіазму. І в ньому йдеться про невірність людей і Божу вірність. Починається він з заголовку, де сказано провідникові хору на восьмий тон псалом Давида. І далі автор стверджує, що побожні люди перестали бути побожними. Він каже: «Спаси, о Господи, бо побожних дедалі менше, бо правда з-поміж людей зникла». І далі він говорить, що ці люди, які перестали бути побожними, говорять фальшиво, брехню один одному точать, базікають облесливими словами і нещирим серцем. І тут ми маємо центральну частину цього псалма, де автор стверджує, що Бог засуджує нечестивих. Нехай Господь заціпить усі уста лестиві, язик велеречивий тих, що кажуть, нашим язиком ми чудеса появимо. У нас є губи, хто пан над нами? І друга частина цієї центральної теми, Господь стверджує, що Він виправдовує праведних. Задля горя нужденних і зітхань бідних ось я встану, каже Господь, я дам спасіння тому, хто його прагне. Автор хоче підкреслити, що Божі слова є словами чистими. Слова Господні – слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі, сім раз перелите. Ти сохраниш, Господи, нас, Ти збережеш нас від цього роду й повіки. І е, завершується псалом твердженням, що, на жаль, нечестиві вільно ходять і живуть навколо нас. Навколо грішники кружляють, коли підлота людська виноситься. Отже, цей псалом приписується Давидові, як я вже казав, є спільнотним плачем, і в первісному історичному контексті мається на увазі, очевидно, народ Ізраїлю. І він написаний, як і попередній одинадцятий псалом, у формі хіазму, тобто хрестовидне розташування тексту, де думки і на початку, і в кінці твору віддзеркалюють одна одну, а кульмінаційна думка є всередині псалма у дванадцятому псалмі, це вірші з четвертого по шостий. Так само, як і попередній псалом, цей текст містить окремі вірші, через які цей псалом є частиною так званих псалмів прокляття. В таких псалмах псалмопівець взиває до Бога про суд над злом, а відтак і над нечестивими, через яких зло ранить Божих людей у цьому світі.
Обурений зухвалою підлістю лукавих людців, псалмопівець проголошує в четвертому-п'ятому вірші дванадцятого псалма: «Нехай Господь заціпить усі уста листиві, язик велеречивий тих, що кажуть, нашим язиком ми чудеса появимо, в нас є губи, хто пан над нами?» Єврейський заголовок провідникові хору на восьмий тон, псалом Давида, ми також зустрічаємо на початку шостого псалма і в першій книзі Хронік, п'ятнадцятій главі, двадцять першому вірші. І е, цей заголовок, ймовірно, є вказівкою для левіта в храмі, який відповідав за богослужіння. Цей е, заголовок містить єврейський термін е, шемініт, дослівно восьмий, який коментатори тлумачать по-різному, як восьмиструнний інструмент, або ж як тон нижчої октави, аж просто не мають певності щодо його точного музичного значення, оскільки євреї не використовували восьмитонової гами. Біблійний текст, який ми з вами щойно прочитали, не описує конкретну причину горя народу чітко, але з другого по четвертий вірш видно, що йдеться про часи, коли нормальний порядок речей і справедливість Україні були цілковито зруйновані. Псалмопівець з болем у серці скаржиться на анархію, яка охопила народ, а Господь відповідає, ймовірно, голосом якогось пророка або священика в храмі. Псалом завершується запевненням, можливо, це відповідь громади молільників, що Господь захистить, захистить тих, які йому слухняні. Як видно з вище представленої структури, динаміка псалма є дуже виразна та добре структурована. У віршах з другого по п'ятий псалмопівець взиває про допомогу. Вже його перше звертання до Бога є прямим і пронизуючим. Псалмопівець каже «спаси». Єврейське поняття «гошіах», яке тут вжито в оригінальному тексті, дослівно можна перекласти «спасти від руїни, знищення чи ушкодження». І це поняття найбільш уживаним у релігійному контексті терміном, але найменш уживаним у щоденній такій мові. Тим, хто спасає, завжди є Господь або його представник. Ймовірно, що псалмопівець був жертвою якоїсь брехні, не знаходив ні підтримки, ні розради від інших людей, і, відчуваючи себе покинутим у часі великої скрути, він каже, що не залишилося праведних людей, до яких би він міг звернутися. Я думаю, що в такій ситуації раніше чи пізніше опиняється кожна людина. Відтак він впевнений, що довіряти можна лише Богові, і тому молиться про божественну справедливість, а не про помсту. Тобто хоче, щоб Бог відновив свій порядок, а в цьому порядку, очевидно, немає місця для всякого нечестя, підлості, брехні і торжества зла. Словами обіцянки у формі пророцтва у шостому вірші Бог обіцяє діяти, щоб виправити становище слабких і нужденних, які зазнають горя. Ця обіцянка є водночас і розрадою для тих, хто звертається до Бога за допомогою, і пересторогою для нечестивих, які ризикують зіткнутися зі справедливим Божим гнівом.
Хоча цей псалом починається з плачу, він, як і всі інші вислухані псалми, закінчується довірою до Бога, а ці псалми є записані у псалтирі, тому що, власне, вони є вислухані. Псалмопівець переконаний, що Божі обітниці завжди заслуговують на довіру і є певними, оскільки прийшли випробування складними ситуаціями життя. Проте ця впевненість не є нерозважливою або якоюсь наївною. Як людина з реальним досвідом життя, псалмопівець знає, що праведники на землі завжди відчуватимуть загрозу та різні труднощі з боку нечестивих, саме тому він щиро молиться про постійний Божий захист. Особливістю цього псалма є опис умови суспільства, в якому превалює зло. Псалмопівець говорить про брехню, облесливі слова, нещире серце і уста лестиві з третього по п'ятий вірш. Зарозумілі безбожники використовують свою облудну мову як знаряддя влади. Вони не прославляють Бога, але у своїй гордині вихваляють свої мерзенні вчинки та перекручують ісповідання віри, яке в єврейському контексті завжди звучало «Господь з нами», на нашим язиком ми чудеса появимо, у нас є губи, хто пан над нами. Отже, нав'язуючи до війни, яку Росія розпочала в Україні, легко помітити тут неприховані паралелі як із російською пропагандою, так і з загалом дикою мовою спілкування цього деградованого суспільства, тобто матюками, якими переповнене спілкування росіян у всіх без винятку сферах життя. Пригадую, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, відвідуючи Метрополітен музеум в Нью-Йорку, я в одній з якійсь секцій, де були книжки, побачив такий великий том, який називався «Антологія російського мату», очевидно написаний російською. І, ну, знаєте, мене це вразило, але виглядає, що хтось зібрав цю мову смерті московитів в одну страшну збірку. І, не знаю, напевно, цим пишається. Коли в суспільстві немає мови правди і життя, мови прослави Бога і любові, справедливості та солідарності до ближніх, тоді маємо до діла з перверзією життя, страхітливим існуванням суспільств, сповнених насильства і брехні. Не дивно, що пророки Ізраїлю періодично ставили духовний Ізра... діагноз Ізраїлеві, коли він відходив від Бога і жив несправедливістю та брехнею. Врешті сам Ісус картав покоління людей з подвійним серцем, серед яких проходило його життя і називав їх родом перелюбним та грішним. Такі гнітючі часи, про які ми бачимо, йде мова у дванадцятому псалмі, який ми з вами, дорогі сестри і брати, переживаємо.
Віруючі люди мають деколи небезпеку, знаєте, впадати на дусі і можуть це робити, але цей псалом заохочує нас саме тоді, коли нам так кортить, знаєте, розчаруватися, опустити руки, коли нас тягне до песимізму, більш ніж будь-коли звертатися до Господа в молитві і довіряти Його Слову, яке в особі Ісуса з Назарету задля мене і задля вас сталося тілом, як про це говорить Йоанн у своєму пролозі до Євангелія від Йоанна. Стиль та зміст мови віруючих повинен бути відмінним від стилю тих, які надіються виключно на власні сили. Тому заохочую вас заохочувати інших читати псалми для захисту і духовного покріплення наших відважних захисниць, захисників. Хай вам щастить, хай Господь дарує для України справедливий мир. Слава Ісусу Христу!